Кожна історія має початок, але не кожна з них залишає слід. Я розповім вам про події далекого минулого, аби пам'ять про них жила й надалі. Це історія про неймовірну силу, великі втрати і надію, що завжди живе в серцях людей. Саме тут, у світі, де все почалося, і були закладені перші зерна долі. Біблія каже, що спершу була порожнеча. Потім Бог створив світло, яке розсіяло темряву. Так народився світ. Люди з'явилися у різних куточках землі. Вони жили біля річок, в горах, серед лісів і в пустелях. З часом між ними зросло непорозуміння. Коли гординя, жадоба, страх і інші гріхи взяли верх, темрява піднялась. І світ почав руйнуватися зсередини. Гріхи поширювалися, як хмари над землею. Заздрість, злість, хіть, лінь, обжерливість та інші, руйнуючи душі людей. І в найтемнішу ніч для людства з'явився промінчик світла, немовля, що змінить світ назавжди. Але перш ніж ви дізнаєтесь неймовірну історію дитини, народженої в хліву, і щоб зрозуміти справжнє значення цієї події для всього людства, нам треба ще раз ненадовго повернутися в недалеке минуле. Юдейська земля вже довгий час була під гнітом Римської імперії. Ірод, безжальний правитель, якого місцеві страшенно ненавиділи, правив дуже жорстоко. Його солдати змушували працювати всіх, від дітей до старих. Римляни були байдужі до людських страждань. В ці жорстокі часи в Єрусалимському храмі служив та молився за мир і звільнення свого народу священник Захарія. Попри гніт і страждання, в його серці палала надія. Одного дня, коли Захарія ніс службу в храмі, він залишився сам у кімнаті для молитви. У тиші він просто і щиро молився за порятунок свого народу, за мир і про дитину, яку вони з дружиною так довго хотіли. Цього разу Захарія затримався в храмі довше. І коли нарешті вийшов, не сказав ані слова. Його очі були сповнені подиву і тривоги.
Що сталося в храмі? Шепотіли люди. Але Захарія пішов, не сказавши ні слова. Коли він повернувся додому, дружина Єлизавета зустріла його на порозі. «Захаріє, що з тобою? Чому ти мовчиш?» Вона була схвильована, бо не розуміла, що сталося з чоловіком, тому попросила все їй розповісти. Але Захарія мовчки взяв дощечку, написав на ній те, що з ним сталося в храмі, і передав її дружині. Єлизавета взяла дощечку і з трепетом прочитала. «Коли я молився, переді мною явився ангел і сказав, що в нас буде син Іоанн, який готуватиме наш народ до пришестя Спасителя». Єлизавета повірила кожному слову і радісно прийняла звістку від Бога. Її серце наповнилося вдячністю і надією. Сповнені радості та благоговіння, Захарія й Єлизавета з надією чекали на народження сина. Вони знову й знову перечитували обітниці Божі у Писанні. В цей час у містечко Назарет Бог послав ангела до молодої дівчини на ім'я Марія. Вона була чиста серцем і глибоко вірила в Господа. Ангел сказав їй: «Радій, благодатна, Господь з тобою. Ти знайдеш благовоління в Бога і народиш сина. Назвеш його Ісус, і він буде Спасителем світу». Марія спитала ангела: «Як це станеться, якщо я не заміжня?» Ангел відповів, що це відбудеться через благодать Святого Духа. Також він додав: «Твоя родичка Єлизавета теж чекає дитину, хоч і в похилому віці. Люди вважали, що вона не може мати дітей, але зараз вона на шостому місяці вагітності, бо для Бога немає нічого неможливого». Марія з вірою відповіла: «Я слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Невдовзі Марія вирушила в гори додому Захарії і привітала Єлизавету. Коли Єлизавета почула привітання Марії, дитя здригнулося в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і виголосила: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твого лона». Коли настав час, Єлизавета народила сина. Родичі й сусіди зраділи разом з нею. Всі думали, що його назвуть як батька – Захарією. Але Єлизавета сказала: «Ні, його ім'я Іоанн». Коли Захарію запитали про ім'я сина, він написав на табличці «Іоанн». І в ту ж мить він знову заговорив.
Він славив Бога та пророкував про велике майбутнє свого сина. Після 3 місяців у домі Захарії та Єлизавети Марія попрощалася з ними і вирушила назад додому, до Назарету. Так Марія повернулася до Назарету з новим життям під серцем і з незламною вірою. Попереду незвіданий шлях і багато несподіванок. Що скажуть люди, що зробить Йосип і куди поведе їх шлях? Та про це зовсім скоро. А якщо ця перша частина торкнулась вашого серця, напишіть про це в коментарях. І не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступну частину, адже історія про Спасителя людства тільки починається.